Скільки має заробляти хлопець, як ви думаєте?
Фух, може, 15 тисяч, 10 тисяч доларів в місяць.
Доларів? Місяць. Ого.
Тому що, ну, для комфортного життя, не нормальне життя, комфортного життя.
Так. Не для виживання, для комфортного життя, так?
Угу, так.
Непогано.
<laughs>
Куди ми з вами йдемо?
О, ми йдемо до машини, поїдемо на ринок, чогось купити.
Так. На ринок.
Угу.
Добре, поїхали.
На ринок. <laughs> Це моя машина.
О, так. А що за машина у вас?
24-го року Chery Tiggo 7 Pro.
Скільки коштує?
25 тисяч доларів.
Ви її собі самі купили?
Так, я сама купила.
Та ви що?
Ну, <laughs> ну поїхали.
Класно. Поїхали? Як ви заробляєте гроші?
Я працюю з брендами. Наприклад, я працюю з Chery бренд в Україну, Chery Україну.
Серйозно?
Серйозно. <laughs>
Вау! Вони вам платять, правильно?
Так.
Чи є у вас якийсь бізнес?
У мене був до війни ресторанний бізнес.
Вау!
Так.
В Києві чи в вашій країні?
В Києві я хочу відкрити салони в Україні краси.
Так. Салони краси?
Я мрію відкрити лаунж, робитиму вечірки,
Так.
там грати музику іноземці та українці.
Чи стикалися ви з упередженим ставленням в Україні через колір шкіри?
На жаль, так, але менше, ніж, наприклад, в Германії, але Португалії.
А як це проявляється?
Ну, тиждень назад моя сусідка сказала, ну, чому ти в Україні? Іди ти в Африку. Ну, something like that.
Типа, повертайся в Африку?
Угу.
Чому люди це роблять?
Я нічого не зробила. Я люблю Україну. Для мене було, ну, так, жаль, неприємно.
Неприємно.
У мене є традиція купувати собі квіти, як любов до себе.
О! Вау! Дуже красиві, да?
Да. Скільки коштує?
300 гривень. 300 гривень.
300.
Минулий раз ви показували ваше тату.
Так.
Чому вирішили зробити тризуб?
Це моє перше тату. Я не дівчинка тату. Я була засмучена, тому що я мала уїхати з України. Україна – мій дім. Я хотіла пам'ятати про Україну на всю життя.
О, клас.
<laughs>
Що ви побажаєте нашим людям, які нас дивляться?
Я бажаю вам тепла і любові. І хочу нагадати вам, все буде добре. І перемога вже зараз.